Всім привіт, ви на каналі
Равлики, мурахи та інші.
Комахи.
І ми хочемо записати сьогодні новорічне святкове відео і привітати всіх наших підписників з Новим роком.
Ну,
Привітай щось, скажу. Побажай. Побажати.
вам ми побажаємо вам щастя,
Так, ми ще побажаємо здоров'я, багато грошей.
здоров'я.
І хочемо побажати, щоб ви зустріли цікавих комах в новому році.
Так.
Да. Може, навіть спіймали когось, завели собі вдома. От.
Так.
І також равликів, щоб ви зустріли цікавих. Кого ще зустріли.
Бо в нас вони збежали, дякую, що чуєш, хорошо не закрилась.
Але ми не втрачаємо надії в новому році спіймати нових і продовжити розповідати про них на нашому каналі.
Так.
От. А також в цьому випуску, Федя, що ми ще розповімо? Наш мурах, мурашник покажемо.
Так.
Добре. Так, шановні глядачі, зараз побачите наш мурашник. Так. Ось можете побачити наш мурашник. І, мабуть, ви спитаєте, що тут робить оця шапка Діда Мороза. Федя, розкажи, для чого ми її поставили.
У нас тут мурахи чуть не сбежали, бо слышите, на мене не хочет закрываться.
Так.
И нужна шляпка.
Так, да. Ми дійсно помітили, що мурахи, деякі мурахи втікають з цього формікарія. Насправді не дуже зрозуміло, як вони це роблять. Наша гіпотеза, що вони підіймають цю кришку, оцю, от, і тікають. До речі, вони хочуть пити. От зверніть увагу, шановні підписники, Федя, як ми розуміємо, що вони хочуть пити?
Вони на гіпсі.
Да, вони на гіпсі зараз знаходяться.
Може, завтра
Да, давай. Зараз Федя їм дасть трошки водички. Він бере піпетку, там у нас чашка з водою, і наливає їм води.
там вже немає води.
Там вже немає води. Добре, ми зараз після цього відео це або зараз ще виправимо це. Залишайтеся з нами. Так, всім знов привіт, ми повернулися до вас. Вже ми набрали водичку свіженьку, чистеньку, і Федя їм дасть трошки води.
Так.
Показуй, як ми це робимо. От, в цю дирочку, в ту дирочку. І вони зараз отримують на гіпс. Воно піде, вони отримують собі води.
І ще ось. Ще до фото.
Власне, цікаво, скільки нас комах встигло втекти. Ми ще не завели журнал спостережень за мурахами, ми плануємо таку.
Може, зараз заведемо?
Давай, зараз я знайду якийсь зошит і заведемо туди, будемо записувати кількість наших мурах. От. Ще ми накриваємо їх отакою папіром. Ну, це просто лего інструкція таких, е, да. Просто тому, що він добре дуже підходить. Це для того, щоб їм створити там таку темряву. Що ще розповідаємо, це на цьому прощаємося.
Так.
Що?
Давай зупиню поки. Так, ми хочемо розказати. Давай, Федь, що? Наші плани
На наступний рік.
пов'язані з YouTube каналом. Просто в цьому році ми не заробили нічого з нашого YouTube каналу, на жаль. Да?
Да.
От. Тому ми вирішили підійти цього року свідомо до розвитку нашого YouTube каналу про мурахи, равликів і інших комах. Скільки ми будемо відео плануємо на місяць випускати, Федя?
Той.
Да, три відео плануємо. На різні теми. Тож підписуйтесь, ставте лайк, що там ще ставлять.
Так. Тобі в коментарі.
Да. Залишайте коментарі.
А, це від відео для дітей, там ведь не можна писати коментарі.
Ні, я знімаю той, коли викладаю відео, то я знімаю, що це не для дітей, щоб, щоб були коментарі для нашого ютубу.
А. Добре.
Я просто поставлю модерацію, щоб там не проходило, що попало. От. Ну, ще раз вітаємо наші любі підписники з Новим роком.
Там. Там.
Да. Залишайтеся з нами і в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Нам.
Па-па!
Папа.